У мене давно виникали сумніви відносно того, чи церква поза політикою. Давніше в мене була дискусія з одним проповідником. І коли я підняв питання про те, що відбувається в державі, його ніби током вдарило, аж підстрибнув з такими словами: «Не будемо лізти в політику». На це відповів такими словами, аж самому сподобалося: «Якщо ти не підеш у політику, то політика піде до тебе і пограбує тебе серед білого дня». Саме слово «політика» не є злим чи добрим. В перекладі з грецької мови вона означає дослівно діяльність самоуправління у полісі, місті, державі, а надалі мистецтво управління державою і суспільством, діяльність з вирішення питань життя суспільства чи певної його частини. Коротко кажучи, політика – це мистецтво управління в будь-якій сфері життя. Перше, політика управління в сім'ї. Наприклад, управління фінансами чи сімейним бюджетом. Якщо не буде правильного управління фінансами в сім'ї, то тоді за декілька днів можна розтратити весь бюджет. І тоді, як кажуть в простонароді, повісити зуби на клинок. Друге, політика управління в церкві. В першому до Коринтян 12 розділі 28 вірші написано про різні служіння в церкві, серед яких не на останньому місці є служіння управління. Управління є перекладом грецького слова «політика». І що тоді виходить, що Бог не проти політики, раз Він встановив в церкві служіння управління? Бог є мудрим управителем. Він хоче, щоб ми теж брали з нього приклад і мудро керували в будь-якій сфері життя. І це є політика. Якщо політика є у всьому, через служіння управління Бог може керувати різними процесами в церкві, спонукати служителів, відповідальних за це служіння, щоб вони організовували різні релігійні заходи і евангелізації та фінансували їх. Також, щоб мудро керували церковним бюджетом і розподіляли фінанси для підтримки служителів та немаючих християн, і також, щоб подавати милостиню убогим. В служінні Ісуса було служіння управління. І відповідальним за це служіння був Юда Іскаріотський.
Напевно, в нього добре все виходило, раз Господь Ісус довірив йому це служіння. В нього була скарбничка з фінансами, і він розподіляв їх на потреби Ісуса і учнів. Також час від часу він виходив на вулицю і подавав милостиню убогим. І все було б добре, якщо б він не спокусився і не почав красти гроші з скарбнички. І це довело його до того, що в своєму грошолюбстві і користолюбстві він за 30 срібняків видав самого Господа. Повчальний випадок. Ми теж, християни в церквах, повинні бути пильними, кого ми ставимо на служіння управління фінансами. Бо беруть як липку. Третє. Політика управління в державі може бути у правильному розподілі фінансів, а може бути навпаки, у розпилюванні бюджету і в корупції. Приповісті Соломона, 29 розділ, 2 вірш. Коли множаться праведні, радіє народ. Як панує ж безбожний, то стогне народ. Біблія дає нам чіткий індикатор, хто при владі. Якщо при владі праведні, то народ буде радіти і процвітати. А якщо ж буде панувати безбожний, то народ стогнатиме в бідності і у злиднях. Велика відповідальність лежить на нас, кого ми вибираємо до влади. Тут потрібне критичне мислення і мудрість від Бога. Бо потім це вплине на наше життя і на життя всього народу. Приповісті Соломона, 11 розділ, 10 по 12 вірш. Благословенням чесних підноситься місто, а устами безбожних руйнується. Якщо ми благословлятимемо до влади чесних і побожних людей, то місто і країна піднесеться з руїн духовних, економічних і фінансових. Якщо ж ми будемо вибирати до влади безбожних, то вони своїми безбожними устами і злочинними законами та корупцією будуть руйнувати місто і всю країну.
Так чи церква поза політикою? Таке запитання. Є один простий приклад, який говорить, що ні. Наприклад, християни з різних церков ходять на вибори для того, щоб вибрати тих чи інших кандидатів до влади. Для того, щоб вони своїм мудрим і чесним керуванням змогли позитивно вплинути на їхній добробут і на добробут всього народу. А ходити на вибори і голосувати – це пряме втручання в політичний процес. Так що не треба лукавити і лицемірити, що церква поза політикою. Деякі пастори з Московії стверджують, що вони, їхня церква поза політикою, а самі підтримують злочинну політику Путлера і агресію проти України, закликаючи членів церкви своєї, щоб вони йшли в Україну і вбивали українців. Це не просто політика, а хитра, підступна, лукава, лицемірна і вбивча політика. Будуть негативні наслідки. Якщо ми вибираємо до влади чесних людей, то Україна підніметься з духовних, економічних і фінансових руїн. Якщо ж ми будемо вибирати безбожних до влади, то країна буде лежати в руїнах духовних, економічних і фінансових. Кинуть Конституцію під ноги, позбавлять людей прав і свобод. Будуть придумати нові, нові побори, типа з бідного паниця багатому сорочка. І будуть узаконувати содомію в Україні і гендерську нечистоту. Дияволу вигідно, коли церква поза політикою. Тоді він без перешкод діятиме через безбожних у владі і знущатиметься над народом. Тому потрібні чесні і побожні люди до влади, які готові за ім'я Ісуса і за Його Слово померти. То тим більше, якщо їх вибрати до влади, вони не будуть займатися корупцією і грабувати народ. Я вірю, що в Україні є такі люди, не тільки чесні, побожні, але фахівці в сфері економіки і управління державою. Але як підуть вони у владу, якщо їм сказали, що церква поза політикою?
Ці наративи вигідні тоталітарним режимам. Ще з давніх часів вони посилали в церкви своїх агентів, навчених Біблії і літургії. І вони входили в довіру до Божого народу, займали керівні посади і тоді без перешкод могли проштовхувати різні наративи, серед яких церква поза політикою. Наостанок я хочу заявити, що вислів «церква поза політикою» є дуже заполітизованим і неправильним.